нуль п'ять два нуль нуль два два нуль один шістнадцять п'ятдесят два. Розглянувши заяву фізичної особи Стравінського Василя Савича про продовження строку дії договору оренди землі у зв'язку з закінченням строку, на який його було укладено, враховуючи пункт сім договору оренди землі номер сто дев'яносто два ес ге від одинадцятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року, керуючись статтями двадцять шостою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтями дванадцятою, дев'яносто третьою, сто двадцять третьою, сто двадцять четвертою, сто двадцять шостою прим, сто тридцять четвертою Земельного кодексу України, статтями тридцятою і тридцять третьою Закону України про оренду землі, враховуючи висновки та пропозиції постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища, Почаївська міська рада вирішила поновити на новий термін договір оренди землі номер сто дев'яносто два ес ге від одинадцятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року, укладений між е, Держземагентством в Тернопільській області та Стравінським Василем Савичем, кадастровий номер земельної ділянки шістдесят один двадцять три сорок один нуль п'ять два нуль нуль два два нуль один шістнадцять п'ятдесят два загальною площею один гектар дев'яносто п'ять, один, одна ціла дев'яносто п'ять сотих гектара, цільове призначення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства, яка розташована за межами населеного пункту міста Почаїв, терміном на десять років із дня його закінчення. Встановити Стравінському Василю Савичу річну орендну плату за дану, за надану у користування земельну ділянку з кадастровим номером шістдесят один двадцять три сорок один нуль п'ять два нуль нуль два два нуль один шістнадцять п'ятдесят два у розмірі десять відсотків від її нормативно-грошової оцінки, що становить сорок п'ять тисяч сімсот дев'яносто сім гривень три копійки в рік.
Це нормативна оцінка земельної ділянки.
Так. Так.
В рік орендна плата буде складати десять відсотків.
Це чотири тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять гривень сімдесят копійок. В центрі міста вона вартує чотири тисячі сорок п'ять квадратних метрів, за межами міста два гектари вартує отака от цільове призначення земельної ділянки.
Там також залежить цільове призначення. Ага.
То він використовує її як, як е, для
Так,
Так,
сільськогосподарського
вона
сільськогосподарського
виробництва.
обтяжена об'єктом нерухомості, яка перебуває в нього у власності.
об'єктом нерухомості. Він що? Доручити Почаївському міському голові Бойку Василю Сергійовичу підписати та скріпити печаткою додаткову угоду до договору оренди землі. І от, затвердити тест, текст додаткової угоди про поновлення щодо землі згідно законів. Контроль за виконанням даного рішення покласти на депутатську комісію земельних відносин, архітектури, будівництва.
Історичного серед... е, охорони пам'яток історичного середовища. Е, Всі питання ми з вами розглянули.
А голосували по ньому?
Бо... Ні. Всі питання ми з вами розглянули. Це кінцеве питання. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно дякую. В кого є питання, в кого є зауваження, пропозиції, скарги.
Немає.
Дякую. За- Закінчуємо дану комісію. Продуктивну.